Служба безпеки та Національна поліція викрили ще двох екс-керівників черкаської компанії з розподілу природного газу, які привласнили блакитного палива з ГТС України на понад 138 мільйонів гривень. У серпні один із колишніх голів правління вже отримав підозру за завдані збитки державній газотранспортній системі на понад 250 мільйонів гривень.
Під час досудового розслідування слідчі встановили, що з 2023 року держпідприємство з газопостачання припинило співпрацю з черкаською приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Однак комерсанти продовжили несанкціонований відбір природного газу з державної ГТС. Відповідно до матеріалів справи, з червня по листопад 2023 року фігуранти вкрали 6 мільйонів 777 тисяч кубометрів державного газу.
Ділки прикривались винятковими обставинами та необхідністю покриття потреб комерційної структури. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів та в офісі компанії виявлено бухгалтерсько-фінансову документацію, телефони та комп'ютерну техніку з доказами вчинення оборудки.
Наразі правоохоронці повідомили двом екс-керівникам правління приватної компанії про підозри за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки.
Зловмисникам загрожує по 6 років тюрми. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури.